Привіт, діти! Кожен день ми з вами бачимо багато речей. А ці речі ми добре знаємо. Речі бувають безпечні та небезпечні, шкідливі і корисні. Ось сьогодні ми з вами поговоримо про безпечні та небезпечні речі. Будьте уважні!
Погляньте, це ножиці. Ними ріжуть та вирізають. А діткам ножицями гратися не можна, бо ними можна поранитись. Погляньте, дітки, це ніж, він гострий, ним можна порізатись. Дорослі використовують його для приготування страв, нарізають овочі, фрукти. Запам'ятайте, діткам ніколи не можна гратися ножем. А ось виделка. Вона має загострені зубці і теж є небезпечною. Ми її використовуємо під час прийому їжі. Але це не іграшка, тому потрібно бути обережним. Малята, це голка, гостра, нею можна вколотися. Дорослі використовують її для шиття одягу. Запам'ятайте, голкою не можна гратися. Це цвяхи. Вони гострі і ними теж можна поколотися. Дорослі використовують його, щоб щось відремонтувати. Кругленький, маленький, одяг застібає, плаття прикрашає. Так, це гудзик, погляньте, які вони кругленькі, гарні, яскраві. Малята, пам'ятайте, це дрібні предмети, з якими треба бути обережним. А це монетки. Погляньте, вони теж кругленькі, маленькі. Дехто з дітей під час гри полюбляє брати гудзики та монетки до рота, запихати в вушка, носик. Але це небезпечно, так робити не можна. А ось намистинки. Погляньте, вони теж яскраві, круглі, дрібненькі. Але це не іграшка. Якщо розсипались намистинки, на них можна наступити, послизнутись, впасти, травмуватися. Тому, малятка, будьте обережні.
Ну а тепер пограємося, перевіримо, чи були ви уважні.
Погляньте і скажіть, які предмети є небезпечними і ними не можна гратися.
Вірно, виделка, ніж, цвях, голка, ножиці, так, монета, гудзики. Чудово, дітки. А чим ці предмети небезпечні, запам'ятали? Так, вірно, молодці. Які предмети візьмемо для гри? Так, вірно, пірамідка, м'яч, лялька, книга. Чудово!
Молодці! Я сподіваюсь, ви все запам'ятали і будете обережно користуватися небезпечними речами. Ну а наше заняття закінчилося. До побачення!